Що відбувається? Чому до нього просто приїхав рандомний португалець в рандомний день? Ну це просто геніально. Ну це реально перший поворот сюжету, який може бути взагалі в шоу Хата на тата. Міша! Я не знаю, як я знайшла цей випуск, але це просто скарб.
Це реально той случай, коли треба спасатися тільки бегством. Короче так, я сейчас ставлю краску і їду по кісточку. У мене от таке от кодове слово кісточка.
Тож, поки тато ховається від роботи в сусідів,
Ну, по кісточку їздив, поняв? Танюха там мені це мозг лупасить.
намагається дворічний Стьопа.
Ой, ти умничка! Ну так він приучається до труда, так і його папа.
Якби ж то так було, бро? Абсолютно ні. З однієї сторони, я думала, що такі ситуації уже, ну, типу, їх немає. Тому що, нагадую, випуску всього три роки. Це, на мою думку, свіжий випуск. Отак я думаю, блін.